Хай роблять, хай всі зроблять дороги. І там по тим улочкам, отам, от по вулицям, не тільки тут по центру.
Я думаю, що невчасно, не наразі ці дороги. Це не є зараз самим основним, що на даний момент в країні робиться.
Все одно щось потрібно робити, хоч і війна. Ми мусимо якось жити, поступово щось робити, щось ремонтувати.
Звісно, треба виділяти фінансування більше на військові дії, але якщо, звісно, є можливість, то думаю, чому б ні.
Ну, хоч якось чимось відвліктись, бо просто військовий стан і про це тільки думати теж не можна.
Якщо дороги ремонтувати, то, звичайно, і було б гарно, якщо б ремонтували і тротуару.
Є набагато гірші дороги теж в Кам'янці. Чого іменно цей кусочок дороги, я не знаю.
Дорога набагато краще стала, вона була побита, таке відчуття, що вже були бойові дії на ній.
Місто розвивається, місто не стоїть на місці, звичайно, це добре. Правда, в такий час важкий, але все ж таки мені здається, що помімо війни треба ще чимось займатися. От. Тобто я позитивно до цього відношуся.
Так реагують містяни на активізацію ремонту доріг і тротуарів у Кам'янці-Подільському. Міський голова Михайло Посітко відповів на запитання, які виникають у громадян найчастіше. Чи не краще пустити кошти не на дороги, а на підтримку армії?
Звичайно, нашим зараз основним пріоритетним напрямком це є підтримка Збройних сил України. І в Кам'янці-Подільському є цілий ряд відповідних програм, які ми фінансуємо. І загалом з бюджету міста вже передбачено більше 21 мільйона гривень. Ми далі будемо продовжувати підтримувати Збройні сили. Але і крім цього, в результаті численних зустрічей, які я проводжу з кам'янчанами, ми бачимо, що люди потребують впевненості у завтрашньому дні. Вони потребують комфорту на мирній подільській землі, тому ми також приділяємо значну увагу благоустрою нашої громади.
Чому обрано саме ці ділянки для ремонту, а не інші?
Ми зараз проводимо ряд ремонтних робіт, які були заплановані ще на початку року, але в зв'язку з війною ми трішки їх відтермінували у виконанні. Це ті об'єкти, які десятками років чекали на покращення. Зокрема, проводяться роботи по вулиці Павла Скоропадського, це колишня вулиця Суворова. Це дорога, яку близько 20 років говорилося про те, що вона має ремонтуватися. І от тільки от зараз ми дійшли до такої черговості і виконуємо ремонт на одній з таких центральних магістралей нашого міста. Крім цього, вулиця Данила Галицького і цілий ряд ще інших об'єктів, які потребують оновлення.
Ми зараз знаходимося на знаковому місці для кожного кам'янчана, адже саме в цьому приміщенні ми проводимо в останню путь наших героїв, наших кам'янчан, які захищають нас з вами від ворога, від держави-терориста. І тому нам дуже важливо, щоб це місце останнього шляху було гарним, охайним.
Хто заробляє на ремонті доріг у Кам'янці-Подільському?
Ну, звичайно, що кожна процедура виділення бюджетних коштів, вона проходить через процес тендеру. Відповідно, по кожному об'єкту відбулись такі конкурсні торги, і за результатами змагальності визначені підрядники. Є різні підрядники, як місцеві, так і з інших міст України. Ми, звичайно, стараємося в процесі підготовки тендерних пропозицій, а також розробки проєктів закладати ті матеріали, які би були виконані і виготовлені саме в Кам'янці-Подільському, тому що цим самим ми підтримуємо місцевого кам'янецького виробника, а це, відповідно, сплата податків і, відповідно, ще більша можливість виконувати додаткові роботи на території нашого міста і нашої громади.
Як контролюється якість ремонту і чи дають виконавці робіт гарантію?
Звичайно, що одним з пріоритетів теж є якість виконання робіт, тому що це є кошти платників податків і це наш є прямий обов'язок. Тому на кожному об'єкті працює працівник технічного нагляду, який кожен день знаходиться на цих об'єктах, відповідно контролює всі роботи у відповідності до проекту, який був виготовлений. Ну і відповідно кожний договір, він теж має гарантійні зобов'язання, зокрема тротуари – це 7 років, дорога – це 10 років, тому всі ці зобов'язання будуть підписані, взяті відповідними підрядниками. Ну а ми як місто, як замовник, звичайно, будемо контролювати в разі потреби їхнє виконання.
Як місто боротиметься з любителями високих швидкостей?
За моєю ініціативою була прийнята програма безпечних переходів, і ми вже в цьому році спрямували значну суму коштів на її реалізацію. Ну і крім цього, зараз є цілий ряд сучасних засобів обмеження швидкості, які дисциплінують водіїв не порушувати швидкісний режим на території міста. Тому так само на цих об'єктах ми плануємо закладати кошти фінансування і продовжувати закупляти розумні камери, як це кажуть, які будуть штрафувати недобросовісних водіїв. Ми переможемо. Ми не маємо жити вчорашнім, сьогоднішнім, ми маємо думати про майбутнє, щоб люди бачили, що ми не зупиняємося, що ми далі продовжуємо розвивати, так як і ми до війни розвивали нашу країну. І це все знов-таки вселяє дух, а відповідно спонукає ще більше допомагати нашим Збройним силам України. Тому спільними зусиллями разом до перемоги.